Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами зберемо всі скіни з колекції Bad Randoms. На відос я потратив багато часу, а також багато сил. Тому, якщо ти поставиш лайк та підпишешся на цей канал, мені буде дуже приємно, а також це допомагає розвиватись моєму україномовному каналу на YouTube. Тобі не важко, мені приємно і ти завжди зможеш передумати. Все, більше вас ні секунди не затримую, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Почнемо ми з чого? Напевно, з того, що цей відосик був записаний наперед, і на той момент ще не почався ось цей новий режимчик Godzilla. І багато з вас мені пропонували, до речі, не тратити гемчики зараз на скіни, оскільки почнеться новий режимчик і треба буде закупати яйця, бо, можливо, клан не встигне збирати 1250, і, можливо, іменно твоїх, я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки там треба гемів, ну і, можливо, іменно твої геми спасуть весь клан, і ви получите скінчики, до речі, які будуть коштувати 800 гемів. Так, гіперзарядні скіни будуть коштувати 800 гемів. Я не певний, що це точна інформація, чув у тіктоці, але ну, цей канал часто дивлюся і, по-моєму, на брехні я його ще не ловив, тому можу сказати, що, скоріш всього, так і буде. Хто не знає, що таке гіперзарядні скіни, це, ну, коли активуєте гіперзаряд, ваш перс буде чуть мінятися. Тобто, в випадку з Годзілою Базом, напевно, так скажемо, він буде чуть змінюватися, буде ставати Годзілою. Ось. До речі, до теми сьогоднішнього відеоролика. Я трішки відійшов від теми, я тут шукав третій скінчик, хто не зрозумів. До речі, мене так бісить, що магазин відкривається по, там, не знаю, хвилині, 2 хвилини, як коли. Третього скінчика нема, тому що в мене один з цих скінів є. Точніше, не один, а два, але в магазині продавалися всі три, і я вирішив докупити колекцію. З самого початку я хотів купити тільки Поко, оскільки на Поко в мене скінів нема, ну вже як потім виясниться, мені вистачить блінків закупити ще й скінчик на дикого СТУ. Тому і вирішив взяти скінчик на нього. Спочатку я вам показав скінчик на Поко, я вважаю, що це найкращий скінчик, навіть якщо прийти в його колекцію, кращого скіна, на мою думку, ви не знайдете. Ну, не знаю, ну так, може ось цей, наприклад, там, зробити якусь конкуренцію, цей скінчик теж прикольний. Ну, в плані, що зараз цей скінчик з акцією, він і так мій любимий трешер Поко, но зараз я його, по-перше, беру по-любому, бо він по акції, по-друге, я іменно цей скінчик хотів взяти за гемчики. Ну, а якось 150 гемчиків мені було впадло тратити, тому я чекав на акцію. Так само, як в випадку з Розою, до речі, хто не дивився відосик, обов'язково зацініть, він вийшов дуже і дуже цікавим. Ссылочку не обіцяю, що лишу в описі відео, але якщо не забуду, якщо мені не буде впадло, то, звісно, залишу. До речі, хочу вибачитися за лаги, так, мене люто лагав інтернет, не знаю чому. Коротше, ось так виглядає його анімація атаки. Я не знаю, мені дуже подобається, як воно світиться. Ну, справді класна анімація. І, наприклад, той самий романтичний Поко, якщо не помиляюсь, так скінчик називається, не зрівняється по ефектах.
Ну і зараз ще подивимося з вами на ульту. Ну, ось така анімація дуже і дуже круто. Так, давайте станемо якось так, щоб ми ульту добре бачили. Мені здається, до речі, йому збільшили чуть дальність ульти, вона капець на півкарти просто. Ну і ось так вона виглядає, до речі, непогано, тільки там якісь руки чи що це, я навіть не розумію, що це. Та щось по типу рук, напевно. Чесно кажучи, до кінця не впевнений, але вроді би руки, давайте ще одну ульту. Не знаю, давайте просто. До речі, радіус просто жесть. Та, там якісь руки вилітають, чесно кажучи, не розумію. А хоча це типу натовп, можливо. Добре, яка різниця, в принципі. Залітаємо в менюшку і зараз з вами будемо обирати цей скінчик. Правда, що мене вибило з магазину, я не розумію. Я, по суті, мав бути в магазинчику і вже підтвердити покупку. Ну, в принципі, неважливо. До речі, кому цікаво, я прискорив цей момент в 5 раз, і дивіться, як довго він грузився. Це просто жесть. До речі, тут є прикольні акції по 49 гемчиків, 150 золота, є 6600 очків сили, но не знаю, можливо, на твінку, до речі, візьму. Ну, в принципі, це, до речі, скінчик за 150 гемчиків, хто не знає. Добре, в принципі, підтвердити покупку і випадає наш з вами Поко. Це ще один скінчик. Хто не знає, я хочу мати скіни на всіх персів. На деякі персів, до речі, буду брати інші скіни, то є, навіть якщо є скінчик за 29 гемчиків, все одно буду брати інший. Але, ну, в крайньому випадку вже нехай буде краще за 29, аніж класичний. І знову ж таки, в мене залагав магазинчик. Шикарно. До речі, кому цікаво, чому я переозвучую, не просто, бо там були якісь шуми. Шумів, до речі, не було. Записався звук ідеально, єдине, що я не планував брати СТУ. Так. Я планував взяти Поко, вже потім я вирішив, після того, як я переглянув колекцію, що, по суті, мені не вистачає одного СТУ. Точніше, я не подивився на колекцію, а подивився на те, що... Чи так? Так, я подивився на колекцію, ось. Що в мене є 3 з 4 скінів, і ось вирішив взяти вже і четвертий скінчик і закінчити колекцію. Оскільки Bad Random скіни мені справді подобаються, і я попробував, ще можу за гемчик купити СТУ. Ну і, в принципі, чом би ні, підтвердити. Я, до речі, ще не зробив прев'юшку, тому, можливо, на прев'юшці буде за один гемчик дикий СТУ. Якщо так, ну то це не клікбейт, це правда. За один гемчик і 2700 з чимось блінків. Ось, ну а скінчик на базу в мене за Бравл Pass. І зараз ми з вами підемо тестити ці скіни. Як бачите, всі значки на база є, знову ж таки. Ну і унікальні значки зі скінами. Тому що чому? Тому що я купив Brawl Pass. До речі, акція на екрані є. Прикольно, до речі, виглядає ось ця зелена. Тобто я купив і ось такий прикольний баг. Не знаю, прикольно, до речі. Прикольно. Не знаю, чому воно іменно так відображається, але баг прикольний. Тут у мене на якийсь момент залагав магазинчик, що відносно таки недобре, я би сказав. Не знаю, чому Supercell не фіксять баги. Тобто це треба нормально оптимізувати. Тут мені почав писати якийсь пацан, що, чесно кажучи, щось збісило. Я поставив відосик на паузу, але тут і був ще один прикольний баг, подивіться, як класно виглядає акція. Тобто в тебе вже є дана акція.
І знову ж таки, оскільки магазинчик лагав, я вирішив зробити собі ще один скріншотик. Ну, пацан далі виписував, і тут я вже вирішив розібратися. До речі, важлива зміна на моєму каналі — це те, що більше в приватні повідомлення мені написати не зможете, оскільки пише реально багато людей. В мене, наприклад, вчора писало троє одночасно, всі хотіли поіграти там, чи, можливо, каточку, чи, можливо, відосик, чи на стрімчику поіграти зі мною. Коротше, як ви розумієте, через це я і перестану відписувати, коротше, в ЛС, взагалі я заблокую приватні повідомлення. І якщо ви хочете зі мною зв'язатися по справді важливій ситуації, то есть, можливо, там хтось хоче, то от, там, в клуб, можливо, є якісь питання по клубу, чи як додатися в групу. Для цього у мене з'явився адміністратор. До нього можете писати, ссылка на нього буде під кожним відео на місці, де була ссылочка на мій ЛС. Ось, якщо насправді важлива якась інформація, то есть хочете замовити рекламу чи щось подібне, от тоді вже він буде спрямовувати до мене. По інших причинах, там, давай поіграємо, щось таке, я не буду відписувати, тому що якщо мені потрібно, я кидаю в групу свою в Телеграмі, що мені потрібна команда, і там перші люди, які заходять, з тими я і граю. Або конкретно вибираю з тих, хто хоче зі мною поіграти. Ось. Тому, якщо хочете зі мною поспілкуватися, до речі, я відписую, принаймні стараюсь відписувати, а як мінімум читаю, отам можете все переписувати. Ссылка на телеграм-канал, знову ж таки, є під відео, тут я вже вибрав дику СТУ і пішов в каточку. Чому я так різко змінив тему? Тому що мені потрібно хоч якимось боком коментувати, що я робив в каточці. Коротше, ну і ще, до речі, важливу роль зіграло то, чому я заблокував повідомлення. Їх не так багато, але вони бредові по типу, коли ми зіграємо, там, як я пишу пізніше, то коли то пізніше, я хочу зараз, чи там, ти зараз вільний, коли ти приїдеш. Ось таке люто бісило, я давно це хотів зробити, але я не знав, як це реалізувати. А зараз в мене з'явився пацан, який, в принципі, може мені допомогти і хоче, в принципі, мені допомагати. І в деяких моментах він мені вже допомагав. Це Джокер. Який на каналі він підписаний Джокер, так взагалі Олег. Ось. Я думаю, що він дивиться відосик. Справді дякую. Для мене це звільнить, перше, багато часу, тому що просто не відписати повідомлення я не можу. Ну а так, в деяких моментах він буде відфільтровувати потрібні і важливі повідомлення від непотрібних. Ось так. Ну, звісно, якби різні такі не писали. Я не хочу якось сильно обіжати підписчиків чи що. Мені приємно, коли пишуть там крутий контент, класно монтуєш або ще щось. Ну, для цього є коменти. Коменти я на даний момент читаю майже всі, принаймні на ті, які приходять сповіщення. Є коменти, на які сповіщення буває приходить через 3-4 дні або взагалі не приходить, що дуже часто, тому що коментів останнім часом багато. І просто відосик, який стріляє там на 2000, і там багато коментів, і не на всі прилітає сповіщення. За це сорі. Але повідомлення, яке я лайкнув, я по-любому прочитав. Ось. А на яке відповів, так і тим більше ще й відповів. Ну, думаю, ви розумієте. Коротше, тут зробимо такий перерив. Зараз я вам включу оригінальну озвучку відосика, просто подивіться на мою реакцію. Так, ну так вона мені не дасть, це зрозуміло. Звідки? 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 Звідки?
Мінус ще 8, окей, мінус 16 кубків. Полетіли ще одну каточку з вами попробуємо. Я не матюкаюся, но в той момент мене так бомбануло, ну скільки можна крисити, ну просто. Я криси ненавижу всім серцем, хоча сам в якійсь мірі криса, ну це капець, це капець, я все-таки не здався, пішов далі грати, ну нічим хорошим, якщо я не помиляюсь, це не закінчилося. Ну а зараз буду далі розказувати. Каточки на Поко я вам більше виріжу, там відосик получився на 18 хвилин, так що придеться багато обрізати. Я ще переозвучую частково через свої реакції, мене справді бомбило. Я не дуже хочу сливати кубки, хотів просто показати скінчик, а це було набагато важче, аніж я думав. Тому маємо, що маємо. В принципі, я пробував когось добувати, залітати там на центр, тут добував Ель Пріму. До речі, у нього там залишилося 11 хп, він, по суті, міг мене з гаджета викинути, але пацан розчарувався, вже хотів проігрувати. А так мене просто винесла Мелоді, і я би ще й відлетів. Ну, якось так, мені повезло і добре. Далі на СТО граю непогано, я не знаю, чому я тут відіграв як бот. Ну як бот, ладно, мене крисили. Бо я себе щось сам тут, знаєте, так унижаю чуть-чуть, але я непогано відіграю. Відносно. Тут, до речі, подивіться, що просто творить Мелоді, і що я їй маю зробити. Ну, я їй нічого, по суті, не зроблю. Там, старайся, не старайся, нічого я їй не зроблю. На жаль, ми ще їй рандомно якусь лілі вигнали з кущів. Це взагалі жесть. Ну і ще мінус 2, мінус 18 кубків, орієнтовочно, чи скільки там виходить. Коротше, без різниці, я вирішив взяти Поко, показати вам анімації і закінчити цей, не буду говорити, як я там сказав. Ну, коротше, не найкращий відосик для мене. Ну і я розумів, що карта не для Поко. Ну як, Поко то апали, але не зараз, коли там одні мавпи і т.д. Коротше, не пішло. Хоча я, до речі, бачив, що з Поко непогано справляємося. До речі, Джокеру дякую за ось такі міні-піарчики в клубі. Мені справді дуже приємно. І отут я ще віддільно розказував про те, що тепер він мій адміністратор. Ось, бо справді це багато часу займає. Я дуже часто монтую відосик і просто сідаю відписувати людям. В результаті або я забуваю про відос, або він вже, типу, або він ще не змонтований, або він загружений на канал і мені просто з голови вилітає. Справді, так пропрацював я останні 3, ну, не 3 тижні, нехай буде закруглимо місяць. Тобто, на YouTube я трачу від 8 до 9 годин. Як би це сумно не звучало. І плюс я ще вам відписую, це просто капець. Мені хватає тільки на коменти відписувати. Тут я не знаю, щось в себе сильно повірив, я розумів, що мех наб'є ульту, вона мене винесе, но відходити було пізно і, зрозуміло, вона мене винесла. Ну, анімацію провалу, зато ми побачили в кожному скіні, мені здається, скільки би я не робив обзорів, в кожного скіна ми бачимо анімацію провалу.
Ось, оскільки я не розіграний, взяв перса, за нього давно не грав, на СТУ я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз грав, а на Поку взагалі в мене скотився на 600 кубків. Ви розумієте, що за Поку я за останні 2 місяці грав один раз, і я ще й грав не з тою пасівкою, тобто в мене ульта не наносила урону, тому що я підхилював своїх тімейтів, яких в соло ШД нема. Ну, але я вирішив пасівку не міняти, оскільки склероз страшна штука. Ось. І пішов, в принципі, грати далі. Тут я вже вирішив покрисити і піти на вольта. Чим це закінчилося? Нічим хорошим для мене це не закінчилося. Но я побачив Дінамайка, і це для мене був такий, знаєте, шанс затімитися. Плюс за мною почав охотитися Вольт, і я вирішив, що з Вольтом затімитися хороша ідея. Ось. Я вирішив, що ми з Дінамайком двоє будемо, ну, добре затімимося, будемо просто найкращими тімейтами. Но мій Дінамайк був якийсь сильно довірчивий. Зараз розумієте чому? Він вирішив пустити в команду не просто кого-небудь, а іменно Вольта. Вирішив, що Вольт це хороший тімейт. Я більше довіряв Френку, чим Вольту, і, до речі, зря. До речі, зря, давно не грав на великих кубках і не знав, що Перс може себе показувати. І Френк нам тут всім показав, як можна добре відіграти за Френк і дати просто мінус 3. Та, як ви розумієте, він нас тупо трьох виніс. Тобто, подивіться, він стає в кущі, і тут я вже розумів зараз, що він ультане, я хотів відходити, але я просто стормозив. Об'єктивно, я просто чуть-чуть стормозив. Ну, він хоча б кинув сумний пін, а не дис. Но все-таки обідненько, обідненько. І пішов я в той момент в фінальну каточку. Оскільки більше кубків я сливати не хотів. І ось це єдина нормальна каточка за весь відос. Сорі, що я тут чуть позіхаю, тому що за 15 11 я тільки домонтую відос, зразу ляжу спати. Позіхаю я погано сплю, знову ж таки. Я працюю по 8-9 годин в день над відосиками, а сплю 6 годин для мене це ще добре є, тобто часто це 4-5. Ну і я за ось цю суботу і неділю чуть відіспався. Ну і поки тиждень хворів, теж трішки відіспався, і то я ставив будильник як до школи, оскільки треба було записувати відоси. Як тільки я почну получати гроші з Ютуба, це орієнтовно, мені треба, коротше, виповнилося 16 років, так, не спати. Ну, і тоді я відкрию собі карту. Карту можу відкрити за 16 років, доларову, яка мені потрібна для виводу грошей. Ну, а монетизацію підключу вже на днях. Потім треба буде розплатитися з дизайнерами, ну і ще там деякі борги віддати, які сам лічно заробив. До речі, тут мене Біа ваншотнула, я взагалі прозрів, но зайняв топ-3 і вирішив вже далі не грати, ульту ви побачили. В принципі, скінчик крутий. Правда, отут не спрацювало ця легендарна фраза плюс 20% до скіла, но якось так. В принципі, два скінчика я вам показав, ще зараз покажу анімації Бібі.
Коротше, я тут 1,5 хвилини страдав гіпером на Бібі, тестував його. І потім в кінцевому результаті все-таки вирішив показати, що на Бібі немає ніяких анімацій, і показати, що ульта також ніяк не міняється, тому цей скінчик просто ніякий. Ну і все-таки вирішив вийти на кінець в меню, набавився, все, дитина рада. Коротше, все. Виходимо з вами в менюшку, цей скінчик у нас коштує 49 гемчиків, коштував. В принципі, в мене вся колекція Bad Randoms зібрана, і на цьому я буду закінчувати полегенько даний відосик. Він для мене получився відносно важким, відносно бомблящим, плюс прийшлося два рази озвучувати, що додатковий клопіт. Тому, народ, я максимально надіюсь, що цей відосик буде для вас корисним, а також цікавим. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Також, по традиції, попрошу вас оцінити цей скінчик від 1 до 10 в коментах. Для вас це кілька секунд, а мені приємно почитати, плюс це просуває відос так само, як якісь лайки та підписки. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей завтра.